Трамп думає, що він робить краще. Але, по-перше, з ним можуть не домовитись. По-друге, хто взагалі, так би мовити, оцю всю історію буде розрулювати? От мені просто цікаво. Я взагалі думаю, ну, принаймні, ймовірність трішки вища за 50%, що ця вся історія, висказана Трампом, може бути багаточасовим висяком, те, що називається. От просто гордієвим вузлом таким здоровецьким. Тому що країни вже не підуть другий раз домовлятися із Трампом. Принаймні, більшість країн, я так думаю. Тобто азійський регіон тихенько став в кружочок, Європа давно сидить в кружочку. І ще, я думаю, чимало регіонів по планеті сядуть в кружочок і будуть дружити проти Трампа. Ну, це взагалі буде анекдотична ситуація. І потім Трамп не зможе відмінити мита. Тому що якщо він відмінить мита, накладені США, то він буде нехорошою людиною. Розумієте? А ще будуть опускатися індекси. Обов'язково будуть опускатися індекси, впаде фондовий ринок, за ним ринок криптовалют. Буде весело під Новий рік, як говорять експерти, а може, після Нового року буде в два рази цікавіше, я не знаю. Просто гра, яка зараз закручується, рахуючи постійні зміни, політику, економіку, на чутки я не спираюся, але, наприклад, ну, історичні тенденції, коли що мені згадалося те, як Китай закрився від всього світу, коли його тільки-тільки відкрили, шлях морський в Китай відкрили, то Китай відразу закрився.